Добрий день. Отакий у нас є плужочок. І є вільний час у нас. Рішили ми зробити до нього гребінку. Є у нас і райборонка, але що то більше душа лежить до гребінки. Прикупили трошки металу. Зараз мозгуємо, подивилися в інтернеті, багато є обзорів, відео є. Але понравився мені один варіант. Принцип такий, що воно перекидається аж до гори. Транспортне положення. Регулюється по виліту. То собі вирішили зробити таке саме. Плуг у нас два тридцять на високих стойках. Нарешті ми поставили передплужники. Нам компанія Вінаві зробила кріплення, тому що стойки високі на сімдесят, а кріплення не підходило. Ну, то другий буде в відео, то зробимо віддільний обзор по передплужникам. І купили такий мет... купили металу трошки, брали сорок на сорок товстостінний. І взяли отаким макаром зробимо. Це п'ятдесят на п'ятдесят, теж товстостінний. Просвердлимо тако уголкові дирки. Приваримо п'ятдесят на п'ятдесят. І в ньому буде ходити квадрат сорок на сорок. Тут будемо фіксувати, теж зробимо дирочки. Воно буде задвигатися, щоб при транспорті не виступало далеко. Все так плануємо. Поїдемо до токаря, трошки поробимо дирочок. І так поприхвачував пластинки, теж поробимо дирочки до всіх пластинок. Вирізав втулочки. Такі були в мене завіси старі обірвані, точені. Поставимо, просвердлимо дирку, засунемо і обваримо. Отак всередині поставимо його, обваримо болтиком. І отут отако воно буде у нас грати. Отак ось. Отак воно буде грати на цьому.
І ще одне взяли. Є у нас зуби. Старенькі, правда. Колись була у нас борінка, то робили з такими ножами. Вже не пам'ятаю, як воно називається. З цими зубами. То позрізаю, поприварюю до, теж взяли шістдесят на сорок, то товстостінний. Поприварюємо. Лиш думаю, яку длину робити. Бо купив два метри, думаю, що два забагато буде, метр з півтора метра, метр вісімдесят може. Метр вісімдесят, мабуть, буде достатньо. І то, мабуть, багато буде. Ось тако, мабуть, метр сімдесят, щоб перекривало всі проходи. Всі два проходи, щоб перекривало. У нас їх не так багато. Посчитаємо, скільки зубів треба. Зробимо, мабуть, через п'ятнадцять. Так, через п'ятнадцять там приміряємося. Головне зібрати його докупи. І купимо цепки ограничительні. Ну все, далі будемо робити, будемо включатися. Варимо таким авто, полуавтоматом. Ну, так як у нас нема газу, балону немає. Варимо поки електродами. Все, хочемо колись купити собі балона, хоч беушного, і навчитися. Як навчитися? Варити полуавтоматом, бо флюсові проволоки варили, воно не то, бризгів багато. І будемо варити собі там. Самі нікого не просимо. Добрий день, у нас сьогодні другий день. Робимо гребінку. Були в токаря, повисвердлювали дирочки. Зараз покажу, як воно все виглядає. Ось до такого. Все буде кріпитися на, на плуг, на штатне місце кріплення.
Стойок наполовину переріжемо, тут позварюємо. І буде вставлятися ось сюди. Все буде двигатися. Також поробили тут і таким макаром воно ось виглядає. Поробили ще регулювачні, чи треба буде, чи не треба, ну побачимо, як воно буде. Ось так поварили. Не такі ми вже спеціалісти, але якось поварили. А зараз будемо продовжувати далі. Ну і вже в процесі будемо показувати, як воно буде виглядати. Так виходить, поприварювали гайки, тут поставили, зажали. О. І зараз будемо ставити під граблинку. Будемо пробувати. Так, ну якось так вийшло. Тут зробив з запасом. Може, треба буде трошки витягнути. Побачимо. Там лишнє, що відріжеться. Не дає далі. Все впирається. Ну, цього, думаю, буде достатньо. Ще цепок, ограничитель буде. Вон є вухо тут. Цепимо, тут приваримо вухо і все. Сюди десь зацепимо. І спитаємо. І потім зробимо обзор по розмірам. Може, кому пригодиться на плуг два тридцять на високих стойках. Який вийшов кінцевий результат. Ще не кінцевий. Кінцевий буде, як буде покрашений. Думаю, що покрасимо. Якщо підійде все по висоті, тоді покрасимо його і буде видно.
Що ми наробили? Цепок взяли на карабіни, наскільки це надіжно буде, не знаю. Взяв на два штуки. З транспортом, думаю, може зроблю де щоб перевертало до гори його. Так ось сюди, щоб завертало його. Якось фіксувалося. Ну, тепер діло буде в роботі. <clears throat> Все, дякую за увагу. Буду вдячний за підписку. До побачення.